Товариство угорської культури Закарпаття щороку вшановує пам'ять короля святого Іштвана та заснування угорської держави. Але цього року через воєнний стан святкували без гучних урочистостей. Натомість покладали квіти та вінки. Верхньотисянський регіональний осередок ТУКС К М К С та місцеві представники угорської меншини зібралися в Солотвині, в місцевій римо-католицькій церкві імені першого угорського короля. Святкову месу та процесію відслужив Шандор Манкович, рахівський парох.
Őseink mertek nagyot álmodni, és azért, mert mertek nagyon álmodni, itt van ez a templom és ennek öröksége.
Наші предки наважилися мріяти про велике, і саме тому тепер на цьому місці розташований храм.
Érdemes megérinteni a falakat és visszaidézni a múltat.
Торкаючись стін, ми можемо відчути історію, надію та мрію наших попередників.
És a múlt elevenné válik mindnyájunk számára.
Також відчуваємо захист святого Іштвана, який і є покровителем нашої церкви.
Őseink reménye, álma, és a Szent István védelme, mert az, ennek az örökségében élünk, vagy a Szent István örökségében élünk.
Знаємо, що для державотворця було важливо побудувати на стабільному фундаменті не лише своє життя, а й майбутнє своєї держави.
Mi vagyunk a jövő, az egyháznak a jövője.
Після меси відбулося святкування перед статуєю святого Іштвана, яка встановлена в церковному саду. Від імені ТУКС К М К С вінок пошани поклав Йозеф Шарі, голова Верхньотисянського регіонального осередку.
Szent István királyunk ünnepe, ez minden egyes magyarnak egy fontos ünnep.
День святого Іштвана та створення угорської держави є важливим для кожного угорця.
Fontos ünnep ez különösen most számunkra, amikor ez a felbojdult világ értékét kezdi veszíteni.
Особливе значення має цей день тепер, коли заплутаний світ починає втрачати свої орієнтири. Саме цінності святого Іштвана маємо повернути в повсякденне життя.
Ezeket a Szent Istváni értékeket kell tudatosítani, mert mindennapi örömünket és bánatunkat mi tudjuk és érezzük, és azt a csekélyke örömöt, amit talán meg tudunk tartani, azt próbáljuk továbbvinni és őrizni.
Я особливо радів тому, що ці послання лунали і в промові отця. Ми саме ці цінності маємо врятувати та передати. На заході також був присутній генеральний консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї, який зазначив, що вшанування заснування угорської держави символізує єдність угорців.
Nagyon távol Budapesttől, a Kárpátok között, Aknaszatinán ma a közösséggel együtt ünnepeltünk.
Дуже далеко від Будапешту, серед Карпат, у селищі Солотвино, змогли сьогодні святкувати разом з угорською спільнотою.
Igazából az itteni ünnepség fejezi ki a magyar összetartozást.
Насправді саме такі святкування показують справжню єдність угорців.
Itt távol a szórványban felcsendültek a magyar dalok, a magyar énekek, a magyar imádság, és a magyar emberek együtt ünnepeltek ezen a napon az anyaország embereivel, családjaival, máshol a világ.
Тут, на периферії, ми почули угорські пісні, угорські молитви. Угорці всього світу разом з нами могли відсвяткувати День святого Іштвана. Особливий наголос цим подіям дає те, що в країні триває війна. Але, незважаючи на проблеми, люди прийшли святкувати та разом помолитися.
Ennek ellenére az emberek eljöttek ünnepelni, együtt imádkoztak a templom búcsú alkalmából.
Наприкінці урочистостей представники місцевої церкви та організацій також схилили голови перед статуєю короля святого Іштвана.
В організації Тукська Ем Ка Ес пройшла церемонія покладання вінків у селі Чома, що на Берегівщині, де під час археологічних розкопок було знайдено сто вісім могил часів приходу угорців до Карпатського басейну.
Felvette a kereszténységet, mely nélkül a...
На місці розкопок в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році товариство заснувало меморіал винайдення батьківщини та парк скульптур. Цьогорічне святкування обмежилося покладанням вінків до пам'ятника.
Ők voltak azok, akik a magyarság legnagyobb vállalkozása is a
Святий Іштван був організатором основних змін у житті племен та зрозумів важливість утворення держави.
velük rokon törzsek arra, hogy államalapítás nélkül viszont nem megy.
Саме в цьому його головна історична заслуга. За тридцять вісім років свого перебування на престолі він зміг посилити роль держави.
Hát ebben van Szent István királynak a történelmi szerepe, hogy meg tudta szervezni, és végig tudta vinni az államalapítás nehéz időszakát.
Найважливіше послання святого Іштвана, що актуальне і в наш час, на мою думку, таке: кожна людина народжується в однакових умовах.
harmincnyolc évig uralkodott, meg tudta erősíteni a ö, magyar államot.
Та єдине, що підніме нас, це смирення.
Tehát úgy gondolom, hogy az ő intelme ma is nagyon ö, példabeszédnek lehetne, mint ö, teljes erővel, mondhatjuk így, segíti Ukrajnát, és sok százezer embernek nyújt menedéket, úgy kárpátaljai magyarnak, mint ö, ukrajnai lakosnak.
А єдине, що нас погубить, то ненависть. Для нас ці слова особливо важливі тепер, коли в нашій країні триває війна. Ми вдячні Угорщині за надану допомогу, за те, що надає прихисток кільком тисячам нужденних.
Szent István Magyarország védőszentje, könyörögj érettünk!
Громадська організація «Про культура Субкарпатіка» провела урочистості в селі Косино перед бюстом короля святого Іштвана, засновника угорської держави. У дві тисячі п'ятнадцятому році громадська організація якраз у цьому місті розпочала серію заходів святкування утворення державності. Цього року війна скасувала всі масштабні плани. Однак декілька місцевих мешканців усе ж зібралися і тихими молитвами згадали про цю подію.
kétezer-huszonegyben nyílt lehetőségünk arra, hogy egy Szent István szoborral adózzunk az államalapítónk emléke előtt, és úgy terveztünk, hogy idén egy családi programmal, egy búcsúval visszatérünk ide a területre is.
У дві тисячі двадцять першому році стало можливим відкрити пам'ятник святому Іштвану. І цього року планували проведення сімейних програм, але через війну плани не змогли втілити в реальність. Однак, незважаючи на це, ми можемо бути впевнені, що місцеві мешканці орієнтуються на духовні цінності святого Іштвана.
Sajnos a háború ezt nem tette lehetővé. Ugyanakkor megtanított minket arra, hogy megerősített minket abban, hogy a helyi lakosok őrzik és továbbra is lakossága, hogy, hogy képes a keresztény szeretettel hamarosan fogadni a háború elől menekülő családokat.
Доказом того є те, що від початку війни наші мешканці об'єднали свої фінансові та людські можливості, допомагали вимушеним переселенцям.